Вітаю! На огляді палатки Hillman чотирьохмісна. Називається Turtle Черепашка 4. Тут є у нас детальна інструкція, як складати палатку. Дуги, це кілочки, чохол, інструкція. Ось такою стропою скріплено все, щоб не розпадалось. І в нас є внутрішня палатка і зовнішня. Кілочки, звичайні алюмінієві. Вага кілочка приблизно 13,5 грам. Їх тут 16 штук. Кілочків 16 штук. Дуги. Дуги у нас алюмінієві. Три дуги. Ну, тобто ось така палатка. Ось так вона виглядає збоку.
Тобто палатка досить висока, розтягується. Тут є розтяжки також. Я додав тут розтяжку, щоб відтягнути подалі тент від внутрішньої палатки. Позаду є вентиляція. Тут петелька, шнурочок і затяжка регулюється. Відтяжка є з цієї сторони, так само з протилежного боку. І тут дві ззаду. Позаду це виглядає якось ось так. Вентиляція. Так, тут у нас вхід в палатку. Так само є люверси, шнурочок з зажимом. Дві штучки. Як на жовту тканину, так і окремо на сітку є. Там є вентиляція. Ну і 4 людини може поміститися. Там бачимо по дві кишеньки з цього боку і з цього боку. Внутрішній тент кріпиться на кільце і паличку, звичайно, на резинці. Всередині от є крючечок, так само тут є всередині крючечок для ліхтарика. Внутрішня палатка кріпиться до тенту фастексом. І фастекс можна натягнути або послабити для натягу палатки внутрішньої.